Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо домашній паштет. Він не потребує довгої презентації, сам його апетитний вигляд говорить сам за себе. Тож, менше слів, більше діла. Приступаємо.
Для приготування паштету нам знадобиться м'ясо, печінка, сало і шкурки. Сам першопочатковий варіант рецепту я дам в описі під відео, а ви вже собі далі будете коригувати, бо, все ж таки, як то кажуть, вам там прямо от пів кілограма печінки добре, якщо відважить, що ви будете там 50 грам зайвих відрізати для рецепту, там, чи так само, наприклад, з м'ясом, там, чи з шкіркою. Ось, потрібно нам буде зараз ще лавровий лист, чорний перець горошок і душистий перець. Це для відварювання наших всіх інгредієнтів. Ще потім буде в нас морква, цибуля, яйця. Так, приступаємо. Наше завдання зараз просто це все нарізати і поставити варитися. Печінка буде варитися 5-10 хвилин. Закипає, закипіло 5-10 хвилин і вимикаємо каструлю. Я отак от просто навіть не знімаючи плівки, нічого, просто довільно нарізаю шматочками. Такий варіант рецепту, я думаю, має кожна вправна господиня, і всі вони його роблять, як то кажуть, на око. Але де ж всім господиням ті очі вправної господині взяти, правда? Тому знайшлися такі господині, які записали свої рецепти і потім вже передають, якби із рук в руки вже ці рецепти переходять. Так само і цей рецепт до мене так потрапив. Мені пощастило зустріти таку Альону. Привіт, якщо будеш дивитися, яка і дала мені цей рецепт. Печінка нарізана. М'ясо. М'ясо, як би так показати, він такий не дуже рівний шматочок. Це шинка, яка розрізається отут кістка ще і нарізається такими пластинами. Тобто у вас тут є і м'ясо, і жир тут зберігся, який от ще між шкіркою і м'ясом, от, і сама ще шкіра. Чому я взяла саме такий шматок м'яса? Тому що, чесно, на базарі знайшла тільки от таку кількість шкірки, от окремої від м'яса. Видно, пізно пішла на ринок. І мені потрібно було ще хоча б якийсь шматочок шкіри. Цей весь шматок у мене кілограм 900 грам. Там ще якось там з копійками. Нарізаємо його також.
І шкірку довільно. Дивіться, відразу так різати, щоб потім було після варки відразу зручно перекручувати. Ну, вроді так дрібно і не надрібниш, то вже будете дивитися по ходу. Але все одно, щоб менше потім було перерізати. Далі наше завдання буде це все відварити. М'ясо буде варитися 2-2,5 години, щоб добре у нас шкірка виварилась. Свої такі <laughs> природні желюючі речовини м'ясо передала. Добре так розварилась. Цей рецепт для мене зручний тим, що от можна взяти будь-які такі, ну, шматки м'яса, такі якби не дуже гарні, можливо, там для запікання цілим шматком. І приготувати паштет, який, боже, дуже смачний і буде також, як би сказати, окрасою вашого святкового столу, та й не тільки святкового. Дуже зручно його брати з собою і на роботу їсти. І вихід великий. І я би сказала, отак просто робіть, ну, все покроково, як я показую. Тут просто немає нічого складного і помилитися просто неможливо. 500 грам корейки. Чому корейки? Що ти робиш? Що ти робиш? Ти теж хочеш корейку? Моя ж ти кохана. Мені потрібен був шматочок якогось нежирного м'яса. І як на те, все було з салом. Ну, я вже просто докуповувала в іншому місці. І нежирне м'ясо – це була <laughs> тільки корейка. Звісно, ви можете зробити і жирний паштет, якщо ви такі полюбляєте, такі більш такі жирні страви. Ми вже якось так трошечки відходимо від цього. От. 500 грам шкірки. Дивіться, в рецепті не вказано, якщо вказано там все, там печінка, м'ясо, сало, скільки чого взяти, то на рахунок шкірки ніяких якби показань до цього немає. Я робила, ну, так вийшло, що мала багато шкірки, що навіть дуже велику кількість кидала, і це також дуже смачно. І люди, які в реальному житті не полюбляють шкірки, абсолютно, якби, як кажуть, обходять її стороною, для чого вона в стравах, то навіть здивувалися, тут є шкірка, так, тут є шкірка, воно все дрібненько перемелюється, нічого не видно, воно тільки такої ще більш пружності придає паштету. Ну, це вже, як то кажуть, на ваш смак.
скільки вам її кидати. Як ви бачите, у мене пів кілограма, ну і там ще на м'ясі, на цій шинці було ще трошки шкірки. Отак, поки що на цьому етапі все. Я ставлю все відварюватися на повільному вогні, отак як по принципу холодця, додам лавровий лист, перець чорний горошком, перець духмяний, сіль, аналогічно в печінку. Ну і зустрінемося вже, коли воно відвариться і трошечки прихолоне, щоб можна було перемелювати. Загалом пройшло 3 години. 2,5 години у нас відварювалося м'ясо з шкірками. Печінка була готова ще раніше. За цей час я підсмажила цибулю і моркву. Цибулі було 300 грам, моркви 280 грам. Зараз оцих три інгредієнта я перемелю на м'ясорубці. Решітка зараз у мене 7 мм. Далі я буду перемелювати на 5 мм. У мене є ще дрібніша, але з досвіду скажу, що великої різниці не буде, не варто таку дрібну молоти. Хоча це все залежить від того, якої консистенції ви полюбляєте паштет. Можете перемолоти і на блендер, щоб була зовсім однорідна така мастка маса. Ну, я вам скажу, що так, достатньо, щоб було 7 мм і 5 мм. Два рази на м'ясорубку прогнати. Ось. Потім будемо ще додавати яйця, часник, перець і сіль. Приступаємо. М'ясо, печінка, морква з цибулею вже раз перекручені через м'ясорубку, через решітку з більшими отворами. Ще дотерла 3 зубчика чеснику сюди і все перепускаю через решітку з меншими вже отворами. Якщо у вас просто ручна м'ясорубка, ви можете просто через ту саму, там одна решітка, можете просто ще раз через ту саму решітку перепустити. Або через блендер. Наша маса перекручена 2 рази, вже стала такою, просто супер масткою. Навіть не знаю, як це описати. Ну, ось така консистенція. Тепер додаємо сюди тільки яйця. Я беру 6 яєць. У мене яйця домашні і вони різного розміру, тому я їх беру 6. І додаю сіль, перець за смаком. Нагадую, що м'ясо з шкірками і печінка, вони відварювалися також з сіллю і з перцем. Але цей мелений перець, він додасть іншого смаку. Ну, а солі яйця ж нам також додали масу без солі, також морква з цибулею.
Тому сіль також трошки додаємо. Зараз все перемішаємо і будемо бачити, чи потрібно ще щось додавати. Можете додати сюди ще мускатний горіх, я не знаю, пажитник, ну, які приправи ви полюбляєте з м'ясом, які пасують до м'яса, на вашу думку. Все ретельно вимішали і подивіться, яка маса вийшла. Така. Вона і ніжна, і щільна водночас. Ось така туга маса. Зараз будемо її викладати на деко і випікати. Деко у мене 40 см в довжину, 28 в ширину. Це по нижньому краю, бо воно трошки таку має конуснообразну форму. Низ я застелила антипригарним пергаментом. Краї я вимазала жиром, розмазала. Викладаємо наш паштет. Ну, величина форми в цьому випадку має таке, як то кажуть, опосередковане значення. Буде у вас більша форма, то буде просто тонший паштет, менша форма, то буде вищий паштет, тому що ваші всі інгредієнти всі готові. Ну, окрім яєць, скажімо так. Тому тут справа тільки для того, щоб ця вся маса схопилася. Ось. Тому цей паштет печеться недовго. Коли я вже почала крутити цю всю масу на м'ясорубку, я вже вімкнула духовку на розігрів на 200 градусів. Зараз поставлю в духовку і покажу, до якого ступеню нам потрібно його допікати. Пектись він буде півгодини, 40 хвилин це максимум, просто щоб вся маса розігрілась. Ось так. Розрівняли. Мені здається, тут сантиметрів 2 вийшло в цій формі нашої маси. Все, відправляю в духовку. Паштет в духовці вже 35 хвилин. 15 хвилин він був на звичайному режимі при 200 градусах. Через 15 хвилин я вімкнула конвекцію. Ще через 15 хвилин я вімкнула конвекцію з грилем.
Ось бачите, який він зараз має вигляд. Я спеціально це так знімаю, бо коли виймеш, то вже не буде, видно того ефекту, коли зверху на паштеті виступив жир, і по краях цей жир так закипає і піниться. Ну, в оригінальному рецепті написано виймати, коли почервоніє. <laughs> От коли почервоніє, тоді і виймайте. І так, я виймаю з духовки, залишаю в формі до повного охолодження. Тобто він у мене буде в холодному місці цілу ніч. Потім я розріжу і покажу, що у нас вийшло. Наш паштет провів на веранді цілу ніч. Захолонув, як бачите, <laughs> просто залізно. Зараз його викладу на досточку і покажу, який він в розрізі. Ой, він такий гарний. Морква такими вкрапленнями помаранчевими. Жирок такий де-не-де жовтенький. Гарнюній. А те, що смачний, то я і так знаю. <laughs> І вам через камеру не передам. Це можуть підтвердити тільки ті, хто його куштував. Тому чекаю ваших коментарів. Ось такий в розрізі. Оці світленькі плямки — це у нас шкірка, ну, помаранчева, звісно, що морква. І ось такий ось у нас паштет. Дивіться, яка в нього консистенція, така, ну, просто дуже пружна. Ну, такий паштет на хліб не намажеш, це точно. Отож, запрошую вас до приготування такого паштету. Я впевнена, він стане окрасою вашого стола і на щодень, і до свята. І подивіться, яка кількість велика його вийшла. Надовго вистачить. Отож, дякую, що були зі мною. Чекаю вас в наступних відео. До побачення!